До молитви! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Пролинь бурею вітрів кавказьких!
Коли йде масштабна операція, одразу з'являється велика кількість поранених, загиблих, і потрібно реагувати оперативно. З початку повномасштабного вторгнення і так працюємо 24/7, а там ми вже якийсь турборежим включаємо.
Це було близько 16-17 поховань, організованих в тиждень. Ми намагаємося це впроваджувати в обох бригадах. Бійці писали про те, як вони бажають бути похованими або кремованими. І іноді було таке, що хтось там пише включити йому якусь музику. Хтось пише розвіяти його прах на Говерлі, але Говерла – це найлегше, що можна зробити.
Щас, все буде нормально, братан.
Щоб не плакали, сміялись, щоб пили вино, чокались <laughs> і так далі.
Алло!
Надзавдання нашого відділу по роботі з полеглими їх родинами – це гідно поховати і гідно попрощатися з полеглим побратимом. І максимально з родини зняти всі ці там, турботи стосовно організації цього процесу. Я зазвичай в списку, якщо я бачу, там є мати, батько, брат і так далі, я зазвичай намагаюся обирати там батька або брата, бо я не знаю, будучи мамою, як би я реагувала на смерть своєї дитини. І я от телефоную матері в той момент, сповіщаю, і вона просто починає, я не знаю, це був такий звук, я навіть не знаю, з чим це порівняти, але вона кричала і пищала одночасно, і плакала, і воно все змішалося в одне, в якийсь такий загальний шум. І я сижу і просто відчуваю таку приреченість цього всього. Мені довелося просто відставити телефон, я його не вимикала, і мені навіть не треба було ставити на гучний зв'язок, щоб її чути. І це тривало до 3 хвилин, дійсно. А потім вона кинула трубку. Їй передзвонила десь через годину, тоді ми вже поспілкувалися і домовились, що ви можете мені телефонувати, якщо у вас є запитання, якщо вам потрібна допомога. Ми не можемо в стані військовому стані говорити про кількість втрат і так далі, але ми всі повинні розуміти, що вони є, їх багато.
В 2014 році зниклі безвісті, але це була, якщо я не помиляюсь, одна чи дві людини. Потім вважалися зниклими безвісті ще 4 людини. В 2015 році у нас був під час Широкинської операції взятий в полон один боєць. Коли почалася Азовсталь, то тут уже нам прийшлося створити окремий відділ.
Працюємо там з 7 ранку до 12, до 1 ночі, майже щодня. Великий обмін, де вийшло частина командування і дуже багато бійців Азову, в тому числі важко поранені, лежачі у важкому стані. Я знала цих людей до війни, вони всі були виснажені, схудлі. Це був Орест, від нього залишилося, його обнімаєш, а він просто... Мурашки йшли по шкірі і хотілося ридати, але потрібно було триматися. Не було державних програм. Ми буквально в ручному режимі домовлялися з міграційною службою щодо відновлення документів. Дуже багато бійців залишилося в полоні, їх родини розгублені, їм потрібна підтримка. У багатьох опускаються руки.
Коли, наприклад, хлопці виходять, не завжди там з Азовсталі, будь-які полонені, ми з ними зв'язуємося, показуємо фотографії, показуємо татуювання, і вони кажуть, чи бачили вони в тій колонії, де вони знаходились, цю людину, в якому вона стані, жива. Ну, і ця робота, вона йде постійно.
Ми повертаємо людині відчуття, що вона людина. Це саме прекрасне розуміти, що ті бійці, яких ми довго ждали, яких ми чекали, до яких ми будемо бігти, їхати через всю країну, щоб їх зустріти, нарешті будуть вдома. Це наш от кінцевий результат, до якого ми будемо прагнути весь цей час, поки буде тривати все це.
Всі дівчата і хлопці, які в патронатній службі, причетні до нашого великого азовського руху. У когось з дівчат в Азові воює чоловік, в когось, на жаль, він загинув, в когось батьки, в когось друзі. Ну, у нас, в принципі, така родина, і в патронатну службу приходять так само добровільно.
Ти 24/7 просто завжди щось вирішуєш. Від таких питань по типу «я хочу в іншу лікарню» до питань з протезистами вирішувати, який протез буде краще.
Я допомагаю хлопцям отримати як скоріше протезування і як найякісніше. Я вивчила просто, як це все працює, що робить протезист, як він це робить, чому саме так він робить, що потрібно для того, щоб отримати протез.
Ми стоїмо по факту щитом, тобто ніхто не знає, звідки ці люди дізнаються там суперважливу інформацію щодо документів, виплат, звідки в них з'являється житло поруч з госпіталем, звідки вони беруть кошти на той самий транспорт і хто там контролює повністю всі процеси.
У мене, до речі, була ситуація, коли в мене боєць питав, чи відрізати йому руку. І я говорила з лікарем по телефону, він мені розписав всі риски, і якщо він її залишить, і всі риски, якщо він її не залишить. І я от потім з бійцем ми прийшли згоди її не залишати. Бо там могли відмовити нирки. Ну, в нього був турнікетний синдром, там більше 10 годин. Тому, на жаль, ну, в нього буде гарний протез, я йому пообіцяла.
Я мрію, щоб кожна бригада, кожна військова організація, структура всіх сил оборони мала такі служби.
Ми знаємо, що ми робимо багато, але ми ж знаємо, що межі поки немає.
І коли закінчиться війна, кожен янгол вам скаже, що для нього робота не закінчиться.